Сьогоднішня літургія слова говорить нам про молитву. Перше читання маємо цей образ особи Авраама, котрий молиться, котрий заступається перед Богом за людей. Написано в книзі Буття в першому читанні сьогодні, що Авраам стояв перед обличчям Господа. Авраам стояв перед обличчям Господа. Може бути, що для нас молитва – це таке, знаєте, щось попросити від Бога, щось Він має нам дати. Може бути навіть так, що думаємо, ніби Бог довжний нам, ніби Він винний нам у чомусь щось зробити, можемо потім звинувачувати Бога, чому так не сталося, чи чому так сталося. Авраам стоїть перед обличчям Господа. Що нам потрібно робити на молитві? Це стояти перед обличчям Господа, це бути перед Ним, це бути таким, який я є, зі своїми так потребами, труднощами, радостями, успіхами в житті, але стояти перед обличчям Господа. І ми назвемо зараз такі три виміри молитви згідно сьогоднішньої літургії слова. Перше – це молитва як служіння Богові. Авраам заступається за людей, він там торгується з ними. Якщо стільки людей Бог знайде праведних, то чи помилує ціле місто. І можемо зробити висновок, що такий хибний висновок, що Бог змилосердився, бо Авраам просив. Але насправді тут показується безмежне милосердя Бога. Що Бог навіть за, там йдеться про 10 людей, але навіть за одну душу Бог готовий віддати своє життя. Тому що Ісус в Євангелії потім продовжить цю тему, коли говорить, що добрий пастир і за одну овечку віддає своє життя. Він залишає 99 і йде шукати одну загублену овечку. І якби на цьому світі жила лише одна людина, то за цю одну людину, за цю одну душу Ісус би так само віддав життя, так само би помер на хресті. Для нього не важлива кількість, натовп, багато. Для нього цінною є моя і твоя душа. І за кожного з нас Ісус віддає своє життя. Тож, коли Авраам молиться, він заступається за людей, він цим служить Богові для спасіння душ. Молитва як служіння Богові для спасіння душ.
В цьому часі війни ми виконуємо дуже важливу місію. Ми заступаємося за наших військових, заступаємося перед Богом в нашій молитві. Як це відбувається? Ми молимося за те, щоб вони були в стані благодаті, щоб вони були під опікою Бога. Ті, які спілкувалися з військовими, кожен знає, яке пекло вони там проживають. Часто називають саме це слово пекло. А пекло – це що? Це стан, в якому немає Бога. І ми хочемо в нашій молитві просити Бога, щоб вони не увійшли в це пекло, щоб вони не піддалися під дію Злого Духа, щоб тоді, коли переживають страждання, труднощі, каліцтва, а навіть тоді, коли приходить смерть, щоб вони були під опікою Бога, щоб були з Божим благословенням, проживали кожну мить. Тобто ми заступаємося за них, ми молимося, щоб Господь їх провадив, щоб Господь був з ними, щоб Він потурбувався про те, про що ми не можемо потурбуватися, або про що навіть та сама людина не може потурбуватися, щоб це зробив Господь. Молимося теж за військових і молимося за ворогів, щоб вони навернулися, щоб вони усвідомили, яке зло роблять, і пізнали Бога. Це наша заступницька молитва. Другий вимір молитви – <clears throat> це молитва як стосунок людини з Богом Отцем. Хто був на реколекціях «Серце Отця», це була ціль – пізнати Бога як свого Отця, як свого батька, люблячого батька. І на молитві, дорогі, ми можемо відчути батьківську любов Бога. На молитві Бог проявляє любов до своєї дитини, до свого сина, до своєї доньки, як до своєї улюбленої дитини. Це так, як батько бере на руки свою дитину, розмовляє, обіймає, перебуває зі своєю дитиною. Так відбувається на молитві. Ми можемо це досвідчувати кожного дня. Любов Небесного Отця. І третій вимір молитви – молитва як дружба. Коли запитуємо дітей або молодь, ким для тебе є Бог, то найчастіше ми чуємо таку відповідь, що Бог є моїм другом, Ісус є моїм другом.
Чому? Тому що ми потребуємо дружби, ми потребуємо того, хто нас вислухає, потребуємо того, хто буде для нас опорою, хто буде підтримкою, хто нам допоможе, коли ми є в якомусь важкому становищі. Так як ми чули приклад Ісуса, Він каже, навіть у половині ночі, маючи друга, можеш прийти до нього. Так відбувається в наших стосунках із Богом. Молитва – це будь-коли і будь-де. Молитва не залежить від місця і не залежить від часу. Не тільки в храмі, не тільки в каплиці, але кожне місце може бути храмом для молитви. Природа може бути храмом, твоя кімната може бути храмом для молитви, твоя робота, навіть автомобіль чи інші місця можуть бути місцем молитви, можуть бути цим храмом, де ти прославляєш Бога, де ти з Ним зустрічаєшся. Дорогі, правда є така, що ми потребуємо Бога, але з іншої сторони теж і Бог потребує кожного з нас, бо Він створив нас з любові, щоб любов'ю з нами ділитись. І коли ми до Нього не приходимо, Бог страждає. Коли людина не молиться, від цього страждає Бог. Людина теж, але і страждає сам Бог. Але тоді, коли ми приходимо на молитву, то що відбувається? Ми потребуємо Бога, Бог потребує нас. І в молитві відбувається це з'єднання людини і Бога. Це духовний простір. Молитва – це духовний простір, де людина зустрічається з Богом. Є віртуальний простір, інтернет, ми можемо там щось читати, дивитися, спілкуватися з іншими людьми. Є фізичний простір, де ми один із одним бачимося, слухаємо, розмовляємо. А є духовний простір, він дуже важливий. Духовний простір, в якому людина може зустрітися з Богом. <clears throat> І якщо ми, дорогі, не входимо в цей духовний простір, то ми духовно стаємо дуже бідними. Ми не збагачуємося, а навпаки багато втрачаємо. З молитвою людина може мати труднощі. Буває так, що втрачає сенс молитви, а для чого молитися? І якщо людина молилася, щоб щось від Бога отримати, то дуже легко може втратити сенс, бо так не сталося, як людина хотіла, бо молилася, щоб людина виздоровіла, а людина не виздоровіла і померла. І так не сталося, як людина хотіла. І що тоді опускає людина руки, бо немає сенсу, бо Бог не зробив те, що я в нього просив.
Але, дорогі, Бог обмежений нашою людською волею. Ми би хотіли, щоб сьогодні настав мир, щоб в цей момент тепер вже закінчилася війна. Але є люди, які хочуть цієї війни, які воюють, які вбивають, які нищать, крадуть і так далі. І Бог не може піти проти людської волі. Але з іншої сторони, Бог робить всі умови для нашого навернення. Все, що нам потрібне для того, щоб навернутися, щоб пізнати себе, щоб побачити своє зло, свої гріхи. Ми маємо для цього всі умови, сприятливі умови. І Бог про це турбується. За нами є лише цей вибір, це рішення, цей крок зробити. Так, Господи, хочу навернутися, прийти до Нього, почати молитися, піти на сповідь, приходити на Євхаристію, розпочати читати Святе Письмо. І вже тоді людина починає своє навернення, цю дорогу духовного життя, входить в цей духовний простір, де починає зустрічатися з Богом і змінювати своє життя. Але Бог за людину цього зробити не може і ніколи цього не зробить. Це наша відповідальність за своє навернення. Може людина переживати труднощі з молитвою тоді, коли молитва поверхнева, коли людина молиться до себе, а не до Бога. Святий Ігнатій Лойола говорив, що коли входиш до каплиці або до храму, або починаєш молитву, то візьмися за ручку дверей і не відкривай її. Почекай, зупинися, усвідом, куди ти йдеш, куди ти входиш, що зараз буде відбуватися. Входиш в духовний простір, де тебе чекає Бог. А ми часто входимо до храму так хаотично, там, з різними думками, вітаємося з людьми один із одним, навіть не усвідомлюючи, що ми увійшли в дім Бога, щоби Його привітати в першу чергу, Йому поклонитися, з Ним привітатися в першу чергу. Це є духовний простір. Ми тут хочемо молитися, тут приносити цю жертву Євхаристії. Хочемо, щоб тут відбулася наша зустріч із Богом. А якщо ми це не усвідомлюємо, то нічого в нашому житті не змінюється. Виходимо з храму, виходимо з молитви, з каплиці, з свого дому, кажемо, немає сенсу в молитві, бо нічого в моєму житті не змінюється.
Але як ми цю молитву переживаємо? Чи ми маємо час для такої особистої молитви, де є тільки я і Бог, де ми входимо в свою кімнату, зачиняємо за собою двері, щоб бути зі своїм Отцем Небесним? Дорогі, молитва – це дуже великий скарб, це великий дар. Людина, яка молиться, це дуже багата людина. Матеріально може бути дуже бідною, але духовно насправді дуже багата, тому що має найбільший скарб самого Бога. Не лише випрошує те, що Бог може дати, але має самого Бога. І це є ціль нашого життя. Нехай Святий Дух оживляє нас, якщо хтось переживає кризу молитви, переживає труднощі в молитві, іди з цим до Ісуса. Пам'ятаю, в семінарії завжди, коли приходили до духовного Отця з труднощами в молитві, перше, що він казав, іди до Ісуса, іди і з Ним розмовляй про це, говори Йому про це, що мені важко молитися, говори, що я, Ісусе, я не маю для Тебе часу. Я маю час на все, я маю час на роботу, час на людей, час на відпочинок, час на різні зустрічі, але для Тебе, Ісусе, не маю часу. Йди і скажи Йому це. І почуй відповідь в своєму серці. Бог тобі скаже, що тобі з цим робити. Можемо вчитися молитися лише на молитві. Немає конспект. Є різні книги, які говорять нам про молитву, але школою молитви є сама молитва, коли людина стає на коліна і молиться, або дивиться на хрест і молиться, як Авраам, який стоїть перед обличчям Господа. Стояти – це є як цей духовний фронт, як військові, які стоять і заступаються, захищають нас на лінії фронту, щоб ворог не ввійшов. Так само і ця молитва – це духовний фронт, де ми стоїмо перед Богом, щоб ворог, диявол не ввійшов в моє серце. Це є ця лінія оборони, щоб ворог не мав ніякої влади в нашому житті. Для того нам потрібна молитва, щоб будувати цю Божу благодать в нашому серці. Молитва є насправді великим скарбом. Користуймося цим даром, який нам Господь дає. Запалюємо один одного до молитви, ділімося, разом молімося, в сім'ях важливо, щоб була спільна молитва. Один з одним запропонуйте, давай разом помолимось один одному, чоловік дружині, дружина чоловікові, дітям. Хай буде коротка молитва, але це є Це найкращий екзорцизм, тобто вигнання злого духа, коли люди разом моляться. Ісус каже, де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я посеред них. Все, диявол виходить, він не має там влади, не має сили ніякої. Цього достатньо. Не потрібно ходити, просити десь, Отче, помоліться за мене, добре, помолимося, але ви моліться, ви разом моліться. Ви один з одним, подружжя, сім'я, візьміть розарій разом помоліться. Є час на те, щоб дивитися телевізор, фільми, серіали, все інше, віртуальний світ, але відключити і півгодини побути на молитві. З цього буде набагато більше користі для самої людини, але й теж для цього світу, бо ми тоді приносимо Божу благодать у цей світ, ми приносимо самого Бога у цей світ. Амінь.